Ми сьогодні будемо робити яйця на Пасху.
Добре, будемо робити зараз.
В сьогоднішньому году потрібно брати салфетку і брати маркер. І потім замочувати.
Зараз все ми покажемо і розкажемо, як ми будемо їх фарбувати.
Добре. Ми вам покажемо.
Окей.
Сьогодні ми робимо два види яєць. Перший вид це драконі яйця.
Добре, для цього потрібно нам що? Самі яйця,
Три солоне, ну, да.
чай каркаде, сіль і
І яйця.
Нам надо
оцет.
От.
усе.
Так, зараз ми будемо наливати все і робити.
Так,
Окей.
Обережно засипаємо каркаде.
поки сюди,
Да.
поки
Да.
Сип-сип.
все.
Засипали.
Ми вже приготували сіль.
Да. И тебе?
І тепер
Ще трішки добавляй.
і потрібно акуратненько,
Притримуй.
И потрібно нам тут знімати.
Все, оце все досить.
Все, досить.
Давай я допоможу трішки налити оцету.
Я тоже.
Давай.
а потім кладемо яйця.
Да. Мама.
А тепер ми виложуємо яєчка. Наберемо водички.
І,
Будемо їх варити 8-10 хвилин. І потім вони повинні настоятися 2 години, так?
ну, да, так.
А потім ми будемо дивитися, що в нас вийшло.
Ну і подождемо, якщо вони ще не зваряться поки ті, якщо вони раніше ті зваряться,
А перший спосіб ми будемо робити зараз, як зваряться яєчка.
да.
Я уже.
Наші яйця вже варяться, одні вже зварилися. Зараз вони стинуть, а другі вже доварюються. Будемо чекати, доки вони належаться водичці, потім ми будемо вам їх показувати. Так, для перших яєчок ми беремо серветки по одній серветці.
Ну, есть темный, может, темный есть.
Давай Мічки серветку і собі бери, Дамірчик.
На.
Ну, у нас тільки великі яйці, а аж нам потрібно дві салфетки, бо у нас просто великі яйця просто.
Добре, беремо маркери.
Мне надо розовый.
Я відкрию.
Мічки рожевий.
Я найду і дам. Найду. Ось о, рожевий і бери ще один. Жовтий давай, жовтий.
Спасибо.
А, не жовтий, а... Ну, все, отакий давай.
Ну, давай.
Малюємо каракулі, які ми хочемо, просто на серветках.
Перший у мене буде малюнок. Синій та не синій, та не фіолетовий. Це дуже гарно.
Ще домальовуй, Мічка, щоб багато було.
Компанія. Как каракуля, каракуля надо.
Ой, трошки порвав. Ну, що случається?
Ну я.
Малюй, малюй. Можеш додати ще жовтий, якщо ти хочеш.
Ні, все, я закінчив.
Тебе що, тільки один фіолетовий? То ти ще домалюй, бо це ж буде мало.
Тепер синій ще трошки добавлю.
То ти ж нам всю серветку малюй, ти ж будеш повністю загортати, Дамірчик.
Я яйца малюю.
Шучу. Я трошки порвав, ну. Ну чого.
Да,
Мене трошки не вийшло, мені трошки головою. І, ну, все, продовжаємо. Трошки відео задержалось.
Мічка, давай ще домальовуй.
Просто
у меня такие фломастер маленький.
Маленький фломастер в тебе.
Да.
дивитесь, я закінчив.
Все, ви закінчили?
Дивитесь, дивитесь, як гарно.
Мія, серединку закінчила?
Дивитесь,
Мне надо еще намалевать.
Ну давай, бери, домальовуй серединку рожевим.
дивитесь, як мене вийшло. Гарно?
Дуже гарно, дуже.
Це просто дуже гарна компанія.
Мічка, домальовуй.
Ні, чого я так мало наніс? Надо ще багато.
Мічка, давай.
Да? Я ще мало наніс, надо ще багато.
Ну да, на всю серветку.
Якщо ви
Мічка, по одному бери.
не зажимаєте маркером, а вас буде...
Можеш просто п'ятнишка ставити так.
Да.
Плямки такі будуть.
Або вот так просто робити. Карандаш.
Все, я да, давайте.
Ложіть серветки. Замотуємо яєчка повністю в серветку. Повністю.
І на якесь время макаємо в.
Чекайте, да.
Тільки я перший.
Чекаємо, чекаємо.
Я перший.
Тепер ми що робимо? На пару секунд вмокаємо в уксус. Повністю вмокаємо. Тримаємо 1, 2, 3. Виймаємо і ложимо на тарілочку. Піддержуй яєчко.
Ой, ой.
Мічка, твоя черга. Все, пускай, Дамірчик. Повністю.
Ой, така трошки впала.
1, 2, 3.
Три, давай, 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 виймай, виймай.
Виймай, Мічка. Виймай і ложи на серветку.
Трошки розлили.
Все, все, все добре.
Трошки розлили. Ну, поки ждемо, поки вони висохнуть.
Добре, почекаємо, поки висохнуть наші яйця, наші серветки більш.
І
І тоді ми подивимося, яка краса в нас вийшла.
Да, я така молодец, что я
Молодець, Мічка і Дамірчик.
ставте лайки, ставте лайки.
да, и я да,
Ми ще ж не показали, що в нас вийшло.
І можна сказати?
Будемо чекати?
да,
Да.
Все, чекаємо.
Да. Ну я вам одну підсказку скажу. Одне у нас яєчко Патріотичне.
Правильно.
Жовто-синє. Бо жовто-блакитне.
Жовто-блакитне наше, патріотичне, так.
Да, бо ми ж любимо свою Україну.
Да, ми дуже любимо нашу Україну.
Да.
Вона сама найкраща.
Да.
Вона сама найкраща, сама-сама.
Сама найкраща і сама найсильніша наша країна, так?
Да.
Нарешті наші яєчка висохли.
Да.
Так.
Будемо їх розвертати, да?
Так. Да.
Да.
Давайте будемо пробувати.
Давай, я розовий.
О, дивіться, яке в мене гарно вийшло фіолетове синє. Гарне? Скажіть, гарно.
Дуже гарне.
А дивись, яке мене.
О, яке гарне. Дуже гарне яєчко в нас.
А, це жовто-блакитне оце.
Да.
Да.
Трошки змішав світа і такий получився.
Да.
Це моє найлюбленіше.
А мне надо.
Я подивлюсь.
Давайте всі розгортати.
Так, я тепер це.
А я
Дивіться, яке з коричневим получилось. Вау, скажіть гарно.
дивись, яке
Що чорне
Да, таке незвичайне.
у мене.
І в Мійчки незвичайне.
таке. Інопланетяни. Скажіть, що із якісь там планети непонятні. Скажіть таке.
Да.
Скажіть таке.
Вау! Это я.
Ось такі у нас красиві яєчка вийшли.
Да.
Різнокольорові.
Да.
Дуже незвичайні.
А можна показати, які мене самі найлюбленіші? Оце мене найлюбленіше. І це моє найлюбленіше.
Дуже гарні.
То це я покажу.
Показуй, Мічка.
Усе моя.
Угу.
Усе моя.
Да.
Усе моя. І усе моя.
Добре.
Ну, в тебе всі.
Дуже гарно.
Оце у нас вийшли такі драконячі яєчка.
Теж гарні, так?
Так.
Такі.
Мой.
Сині прям. Дуже гарні.
Темно, темно, темно.
Темно-темно. Ну що, вам сподобалось?
Так.
Да.
Пока.
Пока.
Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всім пока!
Всім пока і гарних, мирних, тихих свят.
Так.